Ми не спали цілу ніч, ми дивилися ті ефіри, ми були настільки емоційно збуджені, <laughs> повірте, бо заснути нереально було. Всі сиділи в телефонах, і всі друзі наші, і всі дзвонили, знаєте, то було дуже багато всіх таких емоційних підтримка, радість. Ну, будемо казати, це дуже, дуже здорово, дуже. Тим більше це була дуже несподіванка для нас. Наші родичі перезвонили, каже, ви дивитесь телебачення? Ми кажемо, ні. Дивіться в Фейсбуці, каже, є звільнені 215 чоловік, каже, через Чернігів їдуть багато машин. Вже коли прес-конференція була, то вони нам завантажили фотографії Святослава. Він є з трубкою, стоїть з трубкою і усмішка. І перше питання, чи до вас дзвонить? Я кажу, ні, він, напевно, дзвонить скорше всього до своєї жінки з дитиною. І це дійсно так. Коли я перезвонила до Тонічки, кажу, Тонічка, а вона каже, так, ми розмовляли, він передавав вам велике вітання, він живий, здоровий, тримається, все добре, але дуже змучений, дуже змучений. І є можливість, каже, коли буде можливість, він обов'язково зателефонує нам. Самі розумієте, побачити, почути живий голос дитини, яку ми 4 місяці не чули і не знали. Головне, ми не знали, де вони. Зв'язку не було. Не було ні телефонів, ні зв'язку, але не надія була, віра була. Це саме головне. Ми вірили, що ми обов'язково будемо, що ми зустрінемось, що він живий. Це в першу чергу. І, видно, тяжкий був обмін, бо бачачи по тих фотографіях, ну, ви самі бачите, вони пережили таке пекло, знаєте, що, напевно, не кожен би витримав це пекло, але вони витримали, вони вистояли. І головне, що наша влада дотрималась слова. Це, знаєте, велике, велике дякую. Велике, велике, велике спасибі і за те, що їх не залишили, і за те, що це спецрозділ. То, що почули, що вони залишаться в Турції деякий час, ну, але ж не в полоні. Вони вільні, вони в безпеці. Це для нас головне. Перезвонив Білецький до кожного, і він сказав, що дух хлопців тримається, вони здорові, вони живі, що Калина, що Редіс, що всі, всі дух бойовий, і є надія, надія на те, що будуть, напевно, зустрічі з родичами.